Може, інвокера на last, що думаєте, Артур?
Інвокера прям пропонуєш для Варва? Мені не сильно для Варва саме подобається. З'являється Шейкер, як контрпік проти Пака. Насправді, якщо от вже якісь підсумки по драфту підводити, мені здається, що у Spirit прям суттєво краще все вийшло.
Але і Боксі не промах, насправді. Гарно йому у відповідь навалює. Там і в міді якийсь двіж відбувається. А, там на активну руну на першу виходило, була там руна ілюзії. Чуємо ми, як майже розчавило Брайла, але Брайл поки що навіть жив, вже не живе.
Це він серфить по річці. Жорстко. Ну, тут ще один kill зараз буде. Для Шейкера. Ну і забрати його не може Боксі, тому що поруч вже є Міпошка.
А, тут triple kill прийшов, я правильно зрозумів, да? Да, дякую, triple kill. Ну, ось і все, напевно. Я думаю, можна надрукувати вже.
Дичина якась відбувається для Брайла. Ну, це не дебют для нього, можна було б сказати, знаєш, важкий дебют. Він загинув? Так, він загинув. Silence такий, з якого неможливо вийти, і фісура, яка перекрила шлях фактично до своєї бази. Сайберлайта намагаються врятувати. Сайберлайт виходить зараз. І демеджу все одно достатньо у Радана. Міпошка догорів від Боксі. І Радана теж мусять забирати.
І туди йому ще. Нормально, нормально. В цілому непоганий розмін, мені здалося. Хоча, виправ, якщо я помиляюсь.
Непоганий. Поганий розмін в міді у них був, коли вони Шейкеру triple kill віддали.
Ну і добре.
Оце поганий розмін.
<laughs>
Все інше непогане, реально.
Це не можу не погодитись з твердженням про поганий розмін.
Двох віддали, нормально.
О, диви, пішли шейкера бити.
Все, що... Ага.
Сюди! Так це easy вбивство взагалі на шейкері. Ну, може, не дуже easy, але має бути вбивство. Нормально. Не загинув Сайберлайт. Ну, з Вангвардом, да, він вже такий трошки міцніший.
І під це от була б і арена розкладена Мікі. Може, і забрали б. Ну, але зрештою все одно вигнали цього конелюда.
Як прочитано було!
Шей. Ага.
Капець! Дуже гарно було зіграно. Так, звісно, прийшли битися тут за ці стаки гравці Team Spirit, але Liquid прочитали ульт Апарішина, якщо що, летів заздалегідь. От якби ви не знали, за кого грає апарат, ви б могли подумати, що він за Спірітів був. Але ні, навпаки. І Liquid дуже гарно тут все зробили. Тому молодці. Відбилися, відбилися. Рахунок 6-6. Перевага невеличка на боці Спірітів є, але дійсно, що невеличка. Тут неприємно зараз може бути. Так.
Ну, Шейкер супер впевнений. 4-1-2 статистика. Blink Dagger є, рівні є, все є, топ-1 net worth, в нього за спиною там гірокоптер. І обидва герої пропонують гарну бійку в мідгеймі.
Пак мертвий, я думаю, зараз буде прямо. Так, там Шейкер, скоріш за все, з Echo Slam ом. Так, так і є. Я бачив, що на Пака виходять. Невже?
А хто там мертвий?
Не влучили?
Хто там мертвий? Hello, хейтери.
Ну так, суперживий Пак.
Ви тут взагалі?
Суперживий Пак. Ні, ну крильцями махає, тому так, живий.
Я б сказав, не повністю мертвий. Отак можна навіть.
Непоганий вихід на Пака був. <laughs> Для Пака.
Для Пака.
Ну, дійсно, я просто бачив, що вони придбали smoke і в міді рухалися якраз в бік оцієї блакитної стрілочки. Ну і Шейкер, поки нам камеру переводили, Шейкер вже прокаст свій видав. Я не знаю, як Пак вижив, насправді. Чому одразу не вистачило демеджа. А зараз буде відповідь. Echo Slam у немає. Dream Coil є, тому Stampede тебе не врятує повноцінно. Ульта, Апарішина полетіла. І Манкі Кінг ультимативну дав. Так Ліквід. Хе-хе. Хе-хе.
Ну, так, в чотирьох прийшли, вбили одного. Ну, це ге-ге, да, звісно.
Це прям ге-ге-ге-ге. Пишіть, в сенсі. Ге-ге.
О, а тут Яторо підставився. Оце, до речі, може бути не дуже зручно. На багацько шкоди зазнає. Тут Пак все ще неподалік. Boundless Strike, орба. Сюди. Easy. Навіть якщо Пака за нього продати, взагалі непогано вийшло.
Непоганий розмін, дійсно.
Непоганий розмін, дійсно. Да, Sand King приходить.
Все ще непоганий.
Sand King з ультою, тому взагалі не варто тут зараз замазуватись в цю бійку. Може бути дуже і дуже боляче в перспективі. Але, диви, Міпошка відійшов, а на Сайберлайта наступили. І все, розчавили Скорпіона. Тепер вже не такий гарний розмін.
Грабельна ситуація для ліквідів. Безумовно, ми бачимо, що є невеличка перевага у Spirit, що їх три кори мають класні нетворси, але відставання не суттєве. Єдине, кого треба реабілітувати, це Пак. От йому дуже б кортіло, я думаю, вбивства якісь знаходити на мапі. Тому що я не розумію, за рахунок чого взагалі Брайл буде камбекати. Це ж, ну, щоб не вийшло, що у нас буде саппорт Пак, який завжди буде помирати просто від Муерти, яка дасть silence, і все, і він мертвий.
Вже починає бути на це схоже. Сподіваюся, що у Ліквідів є план.
Ну, я не брав пріоритет загалом собі цю історію, але просто так стабільно стрибає по деревах. Чисто таки заряджений. У нього в цілому і грань, ви бачите, інша взагалі використана. Ну що, Мікі продовжує разом з Сайберлайтом тиснути зараз на суперника, відходять трохи назад.
Це я так розумію. Да, ну, Spirit просто хотіли реалізувати blink, який на кентаврі з'явився. Реалізація не вдала.
Ну, так. Але зараз все одно треба обережніше і Ліквідам бути. Побачили Тусіка, але, здається, тут готові були. Да, Тусік одразу згортається. Так само в скриньку сховали Манкі Кінга, Echo Slam! І тушка Манкі Кінга просто відлітає, але пак, гарний, гарний прокаст, і Сен Кінг туди теж залетів. Скільки шкоди! Дуже шкода, що тут немає Манкі Кінга. Він би тут дійсно все міг подоїдати. Але Брайл непогано добирає собі вбивства, вже double kill організував. Ну і він завадив зараз опоненту зайти на мучителя і вбити його.
Та й самі, я думаю, залюбки б забрали мучителя. У них не дуже багато шкоди безпосередньо по мучителю. От. Але ну, гуртом якби навалитися, можуть колапса зараз забрати. Та й забирають, скоріш за все. Тут вже не втікти ніяким чином. Боксі. Третє вбивство для нього. Streak невеличкий має саппорт. Ну і вертається. Потрошечки, по пікселю, але все-таки Брайл вертається у це протистояння. Тягнув ще ближче до себе. Тусіка намагаються через ульту апарата знову зіграти, і знову апарат, знову вдало. Інсенія, красунчик.
Так. І Орба проїхалась, тому шкода там була, тому тут Міпошку зможуть добити, незважаючи на таку надзвичайну міць цього героя. У, ще й Муерту знайшли. Тут теж free вбивство може бути, але знемовлення по Сайберлайту заважає отак використати Burrow Strike. І тому тікає. Ну, що поробиш? Робота така в людей. Он диви, Колапс просто вийшов, каже: дивіться, що я можу зробити з вашою вежею, і що ви мені зробите? Ну, вб'єте мене, і що далі? Насправді навіть не вбили, і Шейкера зловити вдалося, але він тікає. Це ще й був діючий stampede, і він дуже багато вирішив в цьому епізоді. Гірокоптер далі просто на нозі буде бігти і добивати героїв команди Liquid. Да, Мікі тут залишається, можна сказати, останній, бо всі інші вже втекли.
Так, ніби у нього 15-й був.
Ну, от Ларл 14-й, да, можна повірити в 15-го гірокоптера.
Шейк.
Ага. Треба викопуватись і тікати. А, не було. Blink в кулдауні був, пів секунди йому там. Ну, навіть не пів секунди, менше, ніж пів секунди не вистачило йому. Ну, що можна сказати? Гарна гра Liquid, але треба наступно починати.
Ну так, ти дивишся на цього шейкера, він просто в бейсбол грає героями Liquid.
Так. І це ще навіть гірокоптер, ну, не те, що не в праймі.
Це теж логічно. Ну, подивимося. Поки дійсно перевага виключно гірокоптера, вона вже настільки велика, що mass fight праворуч не дивиться, ну, не виглядає прикольно. І плюс БКБ, коли з'явиться у гірокоптера, чого йому боятися? От чого праворуч йому боятися? Напали на Рю, його вбили за сайленсу Мікі. Достатньо шкоди.
Та відповідаючи на твоє питання, дійсно, нема чого.
Угу.
Воно фактично риторичне. Бо тут відповідь просто важко знайти.
О, ну, по МК он 1400 хп. Пару крітів вилітає від гірокоптера. Манкі Кінг помирає.
Він лусне, да. МК реально лусне. Ти ж ще про контроль не забувай. От наскільки багато тут контролю ліворуч, тут і кентавр, і шейкер, і воно все в AOE, якщо вправно здетонує шейкер, там взагалі буде неможливо грати. Да, от такий.
Ну так, треба БКБ якомога швидше зібрати Манкі Кінгу. Це і стати бодай якісь, та і просто, от, щоб контрініціювання не було такого легкого. Інсенія завжди реагує. Така глобальна дота від Інсенії, постійно його ультимативно летить, вона летить пріфайром, як вірно ти зазначав в трикутнику, як той fight був важливий за стаки. Так і тут зараз будь-який вихід. Вб'єте раніше, окей, ви молодці. Не вб'єте, я дограю. Але це все-таки стає на заваді фарму в великій кількості, тому що, ну, стрибати на дерево і стояти оце 2 секунди, а потім ще стрибати, ну це геть інше, коли ти просто всю мапу по діагоналі за 5 секунд можеш перестрибнути. Ну добре, 5 це багато.
Там ще щойно тушку рінгмайстера так паку підсунули, сказали: диви, з тобою буде так само, тільки пізніше.
Може. Та задовбав цей бейсболіст, насправді, щось.
Коли от стається фаза збирання Black King барів, да, хто швидше там синхронно збере 2-3 Black King бари, той і сильніший виявляється. А тут взагалі так виходить, що одна команда дійсно там на пів слота там, або майже на слот там випереджає опонента. І все. І от ти дивишся ліворуч, знаєш, там БКБ, БКБ, там ще щось, а праворуч, от наче все те саме має бути, але от, ну, за кілька хвилин. Просто що воно не дає ніяких бонусів суттєвих, доки все не зібрано. І тому, да, тому...
А по факту це за кілька таверів, за кілька рошанів,
Так, тому що це ж час.
за кілька об'єктивів. Отак.
Да, це все в часі відбувається, все правильно кажеш. І за цей час там спіріти, розуміючи, що вони абсолютно безкарні, їм нічого не буде, вони можуть утнути будь-яку чепуху. От вони просто бігають і заробляють ще більше грошей. І це от такий...
Боксі врятував Пака. Пак навіть чомусь не рухався, я не зрозумів, чому. Ага, ну, може в стані стояв.
Може, там ж в AOE все працює.
Ну да. Мені просто здалося, що вже пройшов стан, і всі пройшли, і після цього ця скринька була. О, Боксі, ну.
Одна спроба.
<laughs> Так, така трохи зухвала <laughs> спроба. Біля шейкера, коли стоїш, зараз я TP out натисну.
І він втік. І він продовжує тікати. А там Кентавр вдвох контрініціює. І тут просто 3 в 2. Там ще й Шейкер, не забувайте, Шейкер все ще поруч. Да, отака фісурка прилітає, не даючи рухатись ані Сенкінгу, ані будь-кому. МК насправді непогано відпрацював і Радана перебиває, але змушений телепортуватись. Збивають телепорт Мікі! Оце халепа. Да, і тут його чотирьох вже розбирають. Triple kill для Ларла.
Мікі б ще друге БКБ якесь там постояти, бо потім дуже боляче, коли БКБшка закінчується.
Ну так.
А, ну коли в тебе є всі гроші на мапі, що хочеш, можеш обирати. Тут якби і Батерфляй був би непоганим. І МКБ.
Ти бачив це, як це виглядало?
Да. Кульбіти від Пака.
Пака так, його підкинули в повітря, і скринька, да, в повітрі.
В скринці. Ага.
Це було дуже смішно.
Оце смішно виглядало.
Він ще й розвалюється просто на шматки, коли помирає, тому да, виглядало дійсно смішно. Ну так, тут прям додушка, тут вже ультимативна додушка від Team Spirit.
Може, зрештою камбекнуть, ні?
Така як? От просто сам механізм. Я ж сам такий, знаєш, любитель пофантазувати, але тут навіть фантазія не дуже допомагає. Ну, це прям максимальний якийсь провал має бути з боку Team Spirit. От просто, щоб вони взагалі не розуміли, що відбувається.
Ну, ще захід на хайграунд просто. Це завжди непроста задача, навіть з великою перевагою. Тому ми глянемо. Ну, таке відчуття, що Ятаро збирається отак, щоб ні в якому разі не загинути. Просто щоб ні...
О, цікаво, Скорпіон стрибнув, бачив.
Уф. Це реально на Скорпіона рак стрибнув тільки що. Стрибав Скорпіона, приземлився рак.
Коли там така купа стрибунців, ти там щось сидиш в своїх пісочках, ото жалом машеш, а застрибує людина з дастом і просто вбиває тебе. Пака розстріляли. Да, Шейкер просто і по грі непоганий герой проти Пака, умовно, якщо Пак знаходиться ось на такому сплітпуші, да, нема такої реакції, яка б дозволила відреагувати на стрибок Шейкера за Хослемом.
Це правда, але було б у Пака так само 20 тисяч, це була б інша дота. У нього було б більше б статів, у нього б був там БКБ чи Грейжений ЄУ.
Так. Ну, це зрозуміло.
А і він би просто не гинув би отак.
Просто що потім, ну, Шейкер бере з собою +1 якийсь з контролем і робить так само, тільки вже там в два обличчя. Загалом, да,
Так, це класний контрпік і по грі, і на лінії це дуже сильний лейнер проти Пака, це ми бачили. Рошана перевіряють і думають, що Рошана забирають.
вже телепорти.
Да, ну тому що вони були впевнені, що там на Рошані всі.
Злий жарт з цим сканом вийшов. Сейберлайта зараз заберуть навіть БКБшці, гірокоптера вже достатньо демеджу. Забирають так само Рінгмастера. Сенкінг викуповується. Вже близько він на тревелах готовий прилетіти, готовий битися. Манкі Кінг встановив свою арену, зможуть забрати Ларла чи ні? Величезне питання, Рю натискає свою форму. Ну, Ларла треба забрати. Ну, хоча б так, хоча б це зробити. Його рятує зараз Тускар. Тускар вкочується ближче до Мікі, і Мікі відправляється в таверну, а Шейкера вбивають тільки зараз, коли вже просто вщент програний fight.
Ну, так, це була бійка на всі гроші.
О.
GG, друкують ліквіди. 36 хвилин. Так, останніх 10 хвилин виглядало, наче ліквіди вже агонізують, але мені здається, вони зробили все достатньо правильно в кінці.
Може, просто якийсь Свен-Лайфстілер тут?
Лайфстілер в Енігму прям ні. Не стоїть в Енігму і Тускара.
Два найкращих героя в бані.
О.
Ого.
ВК взагалі з'являється, отакої.
Ну, і ближній, і силовий, і зі станом, але не знаю.
А мені подобається, до речі, ВК тут.
Затягнули Радана. Тут Незербласт непоганий, Міпошка намагається захистити свого керрі, але це не вдасться, і це буде ще одна смерть. Це буде ще одна смерть. Проте Радан встигає забрати боксі. От такий цікавий розмін. Але для Сейберлайта все чудово складається. Він ще, дивіться, він ще й пішов на великий кемп. Він зараз звідси все зафармить, збере купу досвіду. І це Енігма. Ой-ой-ой-ой, які ж він буде проблеми доставляти команді опонента. Вибачаюся. Подумав про ману, про те, що да, доведеться якось думати ще про цей аспект. Три герої в міді, рути, є покусаки, snowball, ховають. Ледь кудись просто в іншу паралельну реальність не полетіли на цьому сноуболі. Гравці Liquid, навіть гліф використали Team Spirit, але це ніяк не допомагає в даній ситуації. Два вбивства на міді. О, і у нас невеличкі лаги. Окей. Прям такі добрячі лаги, я б навіть сказав. Прям супер добрячі. На колапса. Побити його ще. Добре, насипали, побили. Да, цікаво, чи є якийсь апдейт. І вбивства там були, і сам Енігма не гинув. І зараз вони продовжують підтискати Радана. Ще вкотилися в два обличчя, тичка, і мають добивати. Але і сам Сейберлайт ледь не загинув, в нього ще є один лотус, маленький, малесенький лотус. Як ви бачите, цього достатньо. Да, і в нього там транфіли, тому ХП він швидко відновить і повернеться далі на лінію.
Рома, я повернувся і повернулися FPS. Це...
Так, Дім, а то ти вкрав FPS?
Та. То на мене воно і тягнулося, вже кажуть, вертайся.
Повертай.
Ну от, я повернув. Все, всі FPS твої.
Тепер мені не можна йти, бо знову буде лагати. Ніхто не знає, але на ESL я кручу педалі, щоб FPS залітали. О, нападають на Ларла. Ларла мусять забрати ще раз. Shadow Demon не встигає ніяк допомогти. І Міпошка теж мусить загинути.
Так.
І відчуття, що вони мідеру взагалі по комфорту намагаються. Йому і Сайберлайту історично по комфорту пікати.
Так і нічого ж в цьому поганого немає. Так, а що, буде ще одна тичечка, якісь фісти? Фісти є. Shadow Demon немає.
Ага. Так, Брайл дійсно ефективно зараз діє в мідлейні. Скільки разів вони Лішрака підтисли. І навіть їм не лячно вкочуватися туди. При цьому ж ми розуміємо, що Shadow Demon ховає Лешрака, а вам то все одно боляче. Поки ви чекаєте, поки він вийде з цього дізрапшену, вам то все одно випалює очі. Зараз закінчилися діаболіки.
Так і є, так і є. Ну і от на останніх ресурсах залишається Брайл тут в міді, все ж таки загинув, він тут догнив від отрути Руя, Ларл теж гине, і Інсенію тут поб'ють так само. Один стак отрути, double kill для Shadow Demon.
Не прокачає? Не прокачає. Насправді, тому що опції врятуватися тут не було, у нього skill point є, я чому питаю. От зараз прокачає, тому що відійшов і на останніх секундах ближче вже до своєї вежі. Енігма Black Hole кастує і Радана не відпустять зрештою. А зрештою вбили. Хоче останню тичку дати Боксі, не дістав його.
Так. Якби ж все так легко було, Боксі теж знає, що в нього має полетіти остання тичка. Угу.
Shadow Demon відбили, Shadow Demon в спині намагаються швиденько луснути, поки не вдається цього зробити. Міпошка рятує, Дікріп накинув, відходить назад. Боксі з нього висмоктують сили і ХП. Сайберлайт під матрицею хоче вижити, боляче дуже Сайберлайту, відходить назад, стільки використав, Мікі приходить сюди, насипає і забирають ВК.
І машинки літають, диви, вони дають стільки лікування, стільки шкоди заподіюють опоненту, і спіріти розвалилися без шансів.
ВК відправляється в таверну.
Double kill для Брайла, мінус 5, отак в розмін на двох героїв. Ну це ж чудово.
От стартовий буст у вигляді того пайпу, який майже дозбирав Сайберлайт. У нього майже готовий pipe. Праворуч фізичної шкоди поки не бачимо ми і не буде її найближчим часом.
Ну да, поки ВК не викачується, це дійсно правда.
Та й ВК через Радік буде грати, це теж, вибачте, але до фізичної шкоди ще пару-трійку слотів йому треба.
Це абсолютно неадекватно. Це абсолютно ненормальний герой. Тому проти багатьох команд його в першій фазі банів і можемо побачити. Тут його, бачиш, випустили пограти, і, можливо, він якраз і створить цю різницю, за рахунок якої ліквіди будуть там і далі продовжувати домінувати.
Мікі виходить на Радана, жбурнув його ближче до власної команди. Зараз буде одне приголомшення, далі просто навалять, Midnight Pulse під ногами. А і його просто не випускають. Звідси дуже швидко поралися з цим керрі. А у цього керрі було 50 монет до Sacred Relic. 50 не вистачало, і він поруч фармив, просто хотів швидко в крамницю купити, купив. Я тут загалом, знаєш, до чого я?
Окей.
Я чисто з позиції майндсету керрі, це завжди психологічно важко, коли, по-перше, ти лінію програв, по-друге, вас тиснуть по всій мапі, і тобі треба десь знайти отой часовий простір, поки ти, нещасне, бідолашне, 3400 назбираєш. Ну це ж просто жесть. Щоб у тебе просто тичка з руки стала сильніша навіть.
Ну так.
Це сильно тобі фармити не допоможе. Тобі ще потім ще 1300 десь треба назбирати, все одно треба бігати, як дурнуватий по тому лісу, намагатися руками затикати ті пачки. Коротше так, це просто, знаєш, це якби не дуже раціонально, але з іншого боку, ну, перспектива інших слотів, вона теж тут. Міпошка, здається, це його кольори. А може це Тусік малював, що дивіться, він знову показався. Він приніс собі Radiance.
Radiance приніс.
Дякувати кур'єру, так. А так би не добіг зараз. Ну, з цим Radiance його і поховають.
Ну, але він, знаєш, лежить зараз з ним і такий. Ось це. Мій скарб.
О, радіація.
Так, мій Radiance.
Так.
Колапса тут ще побили. От так безпорадно взагалі зараз виглядають Team Spirit. Просто дивишся і такий, що? А там Пакусакі. От який план ваших дій? О, план вбити Ембера. Це, до речі, може бути непоганий план. Сейберлайт бачить Shadow Demon, тому не дає поки. А, ні, в нього просто немає Black Hole, тому він поклав цю розочку свою.
Та вони ж Кентавра вбивали, що там на досвіді.
На, точно, точно, точно. І Сейберлайта тут теж поб'ють. Диви, так це камбечна. Чи ні? Міке прийшов, три ляпаса одному, і зараз чотири ляпаса можуть бути іншому. Але ні, спірітів більше, Мікі це розуміє. Влучає в нього приголомшенням Ларли, буде далі його гнати, але мана закінчилась у Лишака. Він просто порожній, все, не буде від нього шкоди ніякої.
Мій шлях закінчений. Ларл відновив собі ресурси, зараз готовий буде файтитися, влучив приголомшенням по Мікі, Мікі в інвізі. Насипає, щоб забрати одразу двох. Радан відправляється в таверну, але його ця спектральна форма ще працює. Добив тіні, зрештою, він. Геть непоганий фраг для нього. Інсенія. Чи помре він зараз? Помре Інсенія, віддав багато нетворсу. Ембер Спіріт хоче добрати Shadow Demon, змогли це зробити. Там Сайберлайт підтягнувся вже.
Да, вони тут просто добирають вже от якраз на різниці цих ресурсів. І це було ще без Black Hole, без нічого. Це було з тим, що спіріти усвідомлювали, що відбувається, що вони були готові до цього нападу, і в цілому навіть на початку класно відповіли.
Напад на Боксі, Боксі горить, Боксі палає, Боксі живий, тому що матриця, тому що Інсенія підійшов, тому що Мека натиснулися. І зараз Лішрак може згоріти, Bloodstone вмикає він.
Ой, тут Black Hole. Тут Black Hole в цілому гарний, але де вся шкода? Там Пугна заливає ХП. Як вони всі в одній кучі знаходяться? Мікі треба просто бити, але він вже не може. І все, і розвалюються ліквіди. Оце Spirit здивували.
Їх активність, їх мобільність по всій мапі, вона все одно дає ще варіанти розвитку нормальні для цієї гри. Енігма йде давати Black Hole. Shadow Demon витратив важливу річ, таку як порятунок. В цей момент Кентавр бере на себе кермо, забирає Лішрака і поїхали. Котиться оця бричка, все навколо неї палає. Тут гине Радан, ще сповільнення для всіх. Лішрак трохи відійшов. І зараз Лішрак буде повертатися. Fight. Тіні насипає дуже непогано, Кентавра б'ють, але таке відчуття, що Ларла б треба було бити. Ларл кастує ще й шиву, підтягує ближче до себе. Ларла в decrep відправляє. Чи він в гості?
Нема мани, нема нічого, да.
Загинув.
Тут залишилось ще Радана наздогнати, добити його. На тімейтів поруч взагалі ніяких немає. На Сейберлайта нападає, хочу прям terrible, terrible damage зробити. Не вдалося. Ну, нарешті ліквіди вже більш організовано підійшли до цієї бійки. Ну, взагалі, до питання бійки. Молодці. І вже на базу навіть підіймаються з Тініком. Це взагалі небезпечна штука, да. Просто подивіться, що відбувається. Як там цегла, розчин, все в різні боки розлітається. Сейберлайт підловив Пугну, і Тіні має добивати. Shadow Demon рятує, але лише на якийсь час. Да, Міпошка все ще живий.
А він же його взяв в карету собі. Таке відчуття, що Тіні тоснув його в цей момент, і там щось механіка зламалася.
Там щось дивне відбулось. Да. Там теж я просто дивлюсь, він в одному місці, потім він в інше телепортується. І я такий, що? Гарно виконує, якщо йому дозволяти це робити. Тому що ліквіди трошки зупинились, і для них зараз от буде починати захід на базу. Вони вже зловили Пугну. Пугна — це непоганий kill насправді, тому що він пропонує багато рятівних здібностей. Тому окей, мінус вежа. Нижньої лінії також немає, як ви могли помітити. Родан підстрибнув до Мікі, чи то Мікі підстрибнув до Родана. Опа, знову skewer.
Та, це летить сюди Тінкер. Зараз подивитися, як Тінкер може дамажити, якщо йому дадуть це зробити. Інсенія, low хпшне, але щось ХП відновилися. Далі на стампіді за Тінкером Тінкера забрали. Він без байбеку, 108 секунд в таверні. Ідеальний fight може бути для спірітів.
Так, бачиш, і Боксі тут залишається. Ну, от напали вони під варди, я так розумію, що вони зараз їх там проставили. Коротше, гарний вихід, беззаперечно. А, то взагалі то варди команди Liquid були.
І Кентавр рятує свого чотирногого друга.
На, Енігма підходить, диви, Сейберлайт в БКБ дає Black Hole.
Стопа.
Це на випадок, якщо хтось прийде цього Shadow Demon рятувати. У Енігми є refresher, є blink, оце все є, тому, відповідно, треба боятися повторного Black Hole. І якщо якось втратять позиції, рапіра з'являється у Радана. І це останні потуги. На 7 хвилин швидше, ніж зазвичай.
Ну, видно, геній.
Написано в рекорді.
Випереджає всі таймінги. Геній доти.
Випереджає нереально. Да, другий Black Hole. Кентавр гарно рятував, але Тіні опинився дуже зручно на цьому місці. І як в м'ясорубку просто зажовує зараз і Радана, і Ларла, і вони гинуть, але є байбеки, вони будуть повертатися. Це лише тригер ульти у Рейскінга.
Такий самий армор велетенський. Ну і зараз БКБ закінчується у Радана. Все, що може дивитися просто, що, як руйнується його база. Кентавра рятує Міпошка. Поки що Радана можуть втратити, той Manta Style натис. І останній барак падає, це мега кріпи.
Так, там ба більше, ще остання Т4 вежа вже на межі. Вона зараз так само буде зруйнована, як і все інше, і голий трон залишається проти Тіні. Це дуже погані новини. Гліфу немає, Тіні просто йде добувати руками цей трон. І Тімікі стрибає далі, хоче ще побити інших героїв. І будівля основна падає. 1-1 результат цієї серії.